Ще раз добренького дня. Приготувала помить підлогу, он швабра впала. І вже хочу починати переносити на зимовий період сюди інжири. Зробила їм красу, щоб їм тут скучненько не було. А глянь, така красота. Я зараз піду в теплицю, їх оброблю від шкідників. Оброблю від шкідників, мало лі що. Гляньте, бачите, як через ці дирочки проходять корінчики? Я на другий рік, це вже вони в теплиці стоять не будуть, хіба що весною, щоб трошки вони там проснулися. А отако буду закопувати у землю. Це коріннячко буде рости так от. На дні немає дирок. Це називається комбінований спосіб вирощування. А осінню буду за ручку і дістала. Дивіться, як добре переносить. Дивіться, я вам покажу. Бачите, як легенько? Тому що земля як пух. Бачите, яке коріння он зверху. О. Земля як пух. Вони ростуть, як на перинці. О. Оце рандіно, це я його з цього черенка укорінила сама. Отако зробимо листочок. Гляньте, який вийшов. Сама укорінила, і це він мені стільки виріс. Е, купляла я ці черенки, мабуть, у кві... а так, у квітні разом із саджанцями брала у пані Наталії. Пані Наталії, нашої е, адміністратора групи інжирної. Бачите, лежить усе готове. Сюди буду ставити, дивіться, по три відра, чотири піддони. Тут були гарбузи, я їх прибрала. Гарненько помию, позасовую назад. От, тако позасовую ці, ці, щоб було всюди помито. Дивіться, я тільки що одного різдвяника перекинула. Нічого, зараз приберу. От, дайте я підніму швабра. І це. І перенесу всі сюди інжирчики. І тут вони будуть відпочивати до самої весни, тому що в теплиці е, їх залишати не можна. Ті, що ростуть в землі в теплиці, так і будуть рости. А в відрах вони можуть померзнути. Мені сказали, були, хтось написав таке м- коментар, на що з ними тягатися, коли можна закрити агроволокном. Мені чого не тягатися, тут таке приміщення, як золото, відра легенькі, все легеньке, я собі спокійно поставлю, нащо мені його крутить, закручувати, як вони от тако будуть тут стоять. Коли було двадцять п'ять градусів морозу один рік, то тут було п'ять градусів тепла, тому що це хлів новий, це будувалося як гостьовий будиночок.
Я, може, вам розказувала. І воно тут нове, йому дев'ять років це приміщення. дев'ять метрів на вісім. От, розділене на дві кімнати, бачите? На дві кімнати я теж там побілила, я зразу думала, туди поставлю інжири. Але потім передумала, мені тут лучше. Бачите, то я тут таке зробила. Тирса в мене осталася. Тут теж чистенько, гарненько. От, побачу, може я тут тако от обложу м- утеплювачем, повішу лампу і може я сюди пепіну перенесу. Ну, тут ще таке у мене, бачите, білила да таке. О, так що тут їм красота буде, знаєте. Поливати зимою треба раз у місяць, в три неділі. Весною за ручечку взяла, занесла в теплицю, воно пішло в ріст, бо в теплиці тепліше буде на дворі. А потім буду я ставити ці інжири, вже ж старші, вже їм рік буде весною. Я буду ставити, викопувати ямки такі і от тако, отако прикопувати. А прикопувати для того, щоб сонце не пекло в відро, понімаєте? І через ті дирочки, оці корінчики будуть собі йти в землю. Тут на дні не, не можна робити корін, е, дирки, тому що якщо на зиму переносить, то ці корінчики потім отако підуть, знаєте, багато, ну, в землі. Це називається комбінований спосіб. Собі, якщо ви за відро потягнули і не в це є, не дістається, то ви можете навіть, от я так кажу приблизно, навіть лопатою обрізати його, достати і на зимівку знов принести сюди. Комбінований спосіб, він дуже добрий. І для комбінованого способу, якби стояв отако от, отако от, на дворі, там на траві чи де щось, отако, то треба міняти відра, це двадцять літр, а для трьохрічного два з половиною роки вже треба тридцять, сорок і п'ятдесят літр. А цей спосіб, це суперспосіб, і вихід з положення, і дуже добре. Гляньте, на які гарні люди. А ще кажу, що сама укорінила. Тут такий вже він мені миленький. Добренько, буду виключати оце все, піду я в теплицю. Зараз розведу актофіт і все пройдуся від шкідників. По всіх інжирах пройдусь. І вони як висохнуть, може до вечора попереношу, може завтра буду вам показувати. Отаке, всього вам найкращого. Вирощуйте інжир. Оцей комбінований спосіб, це взагалі. Я сюди переношу, тому що в мене є свободне приміщення. А люди і в підвали переносять, і на веранди, якщо там немає морозу. От, всюди переносять. І щоб ви знали, що інжири ще можуть і вдома на підвіконні бути, і плодоносить, хто живе в місті, знаєте. Зимою на підвіконні, весною на балкон, і плодоносять, і ще й гарно плодоносять. Я бачила, ну, по відео бачила. Добренько, на цьому все. Виключаю я цю красоту. Тут у мене і ромашки, І сніжинки, бо ж зима буде. Буде скоро Святого Миколая. <laughs> Як були тут кози, ми з внучкою корони покупляли. Внучка їх прикрасила, і козла, і коз. Мене було е- шість заанівських кіз плюс козел. І я як вони стільки молока давали, я як виставила у О Л Ікс, тоді тільки починалося, це було вісім років назад, що я їх продаю, тому що я не змогла з ними бути, от, не змогла доїти. Я вам зараз покажу на хвилиночку, але не лякайтесь. Дивіться, яка в мене рука, бачите? Через що я ніколи не виходжу, я стидаюся, не виходжу до вас із лицем, щоб тако показувати, щось цією рукою поправлять. Отак показую. Після онко, отака в мене рука дев'ять років. Уявляєте? Вся рука, вся. Дякуючи лікарю, тому що я робила операцію тут в Рівне. Добренько, це таке. Добре, що хоч не болить. Хай вона така буде. От, я роблю все її, все ворушуся, все і білю, і копаю, і сапаю, і доглядаю. І е, вторік тільки в мене було п'ять свиноматок в'єтнамських. Мені нічого не страшно, працюю, сидіти не можна. І хворіти не можна, і лежать під периною, і стогнать ой-ой-ой-ой-ой-ой, що має бути. Ні, тільки вперед. Тільки вперед. Е, рух – це наш стимул для життя. Отаке. Показала вам руку. Ну, хто не хоче дивитися, пробачте. Отаке. Добренько, на цьому все. За все вам велике дякую. Підписуйтесь, коментуйте. Дивіться, яка краса. Слухайте, в мене таке, м, таке відношення, слухайте, як я до нього всього відношуся, як до живих людей. Воно живе, звісно, але я так до них відношуся і прийду, і похвалю, і поглажу, і, ну, все, і так до всього. На цьому все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Треба підписуватися, коментувати, тому що, ну, треба, щоб мій канал якось трошки ворушився, бо стоїть на місці. Підписників багато, а переглядів немає. Допомагайте мені. Вам бажаю добра, щастя, здоров'я, миру. На цьому все. Пока-пока.